Засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій провели в кабінеті голови райдержадміністрації Віталія Волошкевича, який і розпочав зустріч, ознайомивши з питаннями порядку денного. Насамперед присутні поінформували про стан готовності об'єктів життєзабезпечення та соціальної сфери Ставищенського району до роботи в зимовий період дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років. Слушне питання поставили до начальника Ставищенської дільниці Таращанської філії експлуатації газового господарства Миколи Битька щодо оплати послуг за перевірку витяжок, тобто кому платити, якщо ті, хто здійснюють перевірку, не мають відповідних квитанцій. Люди віддають гроші і не знають кому, тому й звернулися на нараді з проханням впорядкувати питання з оформленням квитанцій.
Дуже багато пристукань виїжджаєш на села, так само по ставищах, люди звертаються, питають, е, кому платить, квитанції ті без, без штампів, оце підприємство приїжджає.
Дивіться, е,
Люди кажуть, дайте мені квитанцію, рахунок, я піду в банк заплачу. Непонятно, кому платимо і е, це, ніяких документів.
згідно, згідно
Позвонили до мене, каже, ми з селищною радою погодили, це як проходили в серпні, там вони чи коли. Нема ні договору селищної ради, ніде нічого.
ця, дивіться, ця проблема, вона буде постійно, постійно, постійно. Це не наші, не наші працівники, це сторонні організації, ми їм доносимо.
Ви донесіть до них.
Просто вони як приїжджають працювати в якийсь населений пункт, вони йдуть з листом. Нам дають, що вони там працюють, і повідомляємо в селищну раду. На місцях це можна вирішити.
Ні, то вирішити.
Селищні,
Лист є з селищної ради, що там вони були в селищній раді. Нема квитанції, просто корішок, ось А чотири роздруковано, що тридцять чотири рублі там, чи,
Ну, лист, да, все
ну,
чи з
правильно.
вони...
кого тридцять чотири беруть, з кого п'ятдесят, з кого сорок, тобто навіть сума не оговорена.
Конечно.
Сказали тому п'ятдесят, та й достав п'ятдесят. Бачить бабулька пенсіонерка, давай двадцять п'ять рублів.
Тобто як хто виглядить, да?
Да.
А, ну.
Дивіться, е, Микола Петрович, я тоді.
А, а хто сказав, що я платити не буду, то взагалі вийшли безплатно, написали, що акта.
Хорошо. Е, Ну, давайте відверто говорити, якщо дійсно приходять у двір і немає е, чистий у нас бланк, і на ньому дай е, таку суму, певну, то це називається як шахрайство, по-іншому я не можу назвати. Е, Можливо, я хотів би, щоб тоді е, ви довели до відома керівництва, якщо треба лист такий, якийсь клопотання від Ставищенської Р Д А е, до правильності регулювання даних квитанцій, я згоден його теж підготовити. Будь ласка, давайте продумайте це питання, тому що дійсно є проблеми. Я вже теж не раз чую від населення, що приходять, незрозуміло, з- показують документи, але давайте кошти, але правильність коштів не оформлено. Тобто треба попрацювати, і тут є проблема.
Про стан готовності до зимового періоду говорили представники надзвичайної служби енергетичної, житлово-комунального господарства, дорожньої, освіти, культури, медицини. Начальник відділу цивільного захисту Григорій Поліщук наголосив, потрібно доопрацювати все, щоб зима не прийшла неочікувано. Винесли рішення з першого питання та проголосували за нього. Про епідемічну ситуацію із захворювань на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в районі та заходи протидії поширенню захворюваності в епідемічний сезон дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років Доповів головний лікар Ілля Касянюк. Затвердили на комісії і план взаємодії на дві тисячі шістнадцятий рік відділу з питань цивільного захисту, військового комісаріату, правоохоронної служби, ем ен есників у разі надходження повідомлень про виявлення вибухонебезпечних предметів, крім вибухових пристроїв, що використовуються в терористичних цілях.
Як ви знаєте, що Ставищенський район ще отголоски Другої світової війни в нас кожен рік нас, скажімо так, нагадує про себе, і їх десь треба провести утилізацію або підрив. Це процедура щорічна, ми визначаємо де, і тут тільки що були названі ті організації, скажімо так, які цим займаються. В першу чергу це Де Ес Ен Ес, ми, райдержадміністрація, відділ з питань цивільного захисту, наша поліція і райвійськкомат.
На завершення засідання розглянули питання про незаконний демонтаж плит на гідроспоруді водного об'єкту в селі Сухий Яр.